Вітаю! Сьогодні двадцять третє січня, п'ятдесят шостий випуск серії передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який двадцять п'ять років працює в цій царині. І я намагаюсь давати, як мені здається, достатньо об'єктивні аналізи щодо подій, які відбуваються в світі, в Україні. Давати ці аналізи намагаюсь достатньо регулярно, але в мене ще є ефіри, етери, які виходять на різних телеканалах і YouTube-каналах, так, я їх виставляю на своєму каналі. Так що можете, будь ласка, знов про це змушений говорити, бо такі алгоритми YouTube. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. І те, що, не знаю, можливо, багатьом не подобається, але прочитавши, пройшовши певні, так би мовити, курси, як <laughs> займатися YouTube, зрозумів, що оця от функція спонсорства, так, це дуже важливо для того, щоб YouTube алгоритм свій включив, бо розумів, що все ж таки контент, який йде на цьому каналі, він корисний, люди дивляться, і це дуже сприяє поширенню цього контенту. А я виступаю за поширення україномовного контенту аналітичного в, в YouTube максимально широко. І цим, в принципі, для цього і займаюся. Тому, якщо комусь, на жаль, в місяць платити там сімдесят, ну є різні рівні, сімдесят гривень в місяць, то, будь ласка, ставайте спонсором, там є певні бонуси. Ви вперше будете дивитися це відео, вперше всіх значки якісь мати, ну там, словом, побачите. Будь ласка. Сьогодні в основному будемо, буду аналізувати все ж таки справи не українські, а, а зовнішні. Це вибори, які в березні місяці будуть в Росії, і це вибори, які будуть в Америці в листопаді цього року. Спочатку поговоримо про російські, бо тут все зрозуміло. Зрозуміло, що черговий, черговий шість років правління Путіна це автоматично відбудеться, але вибори йому потрібні, бо йому потрібно перед своєю власною елітою показувати, що він популярний, є, залишається популярним, і що не, не він залежить від силовиків своїх власних і від бюрократії, а вони залежать від нього. А для цього йому потрібно дійсно показувати, що населення все ж таки його підтримує. Тому це вибори, які можна назвати референдумом, бо основні гравці, ну, це підставні маріонетки, абсолютно, навіть не хочеться згадувати. І тут є кандидат, була певна ігра самого Кремля. Ну, треба зрозуміти, що Путіну потрібна, крім результату, який він і так отримує, потрібна ще явка. Для того, щоб була явка, потрібна якась інтрига. Інтригу ніякої нема вже багато років. Так, Путін президент, Путін стане президентом, все, що розуміють, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків росіян.
А всі ті, хто висуваються від інших нібито опозиційних партій, це чисті маріонетки, які з того ж самого Кремля отримують вказівки, і вони навіть інтригу створити не можуть, навіть штучно щось зробити не можуть, бо вони, ну, вони підтримують війну, вони підтримують те, що робиться в Росії. І абсолютно конкретне питання, на що тоді ви потрібні, ну, відповідь буде у вигляді того, що кожен там з них отримує пару процентів. <clears throat> І інтрига в них внутрішня заключається на даний момент в тому, чи зможе ел де пе ер обігнати кандидат від Ліберально-демократичної партії, обігнати кандидата від комуністичної партії. Але знову ж таки, якщо в Кремлі вирішать, може і намалюють. Але є певна, з'явилась певна така маленька інтрига, знову ж таки, для того, щоб підняти явку, це висунення такого кандидата Надєждіна, який займає антивоєнну позицію. Нібито він такий, ну не представляється такий, ну дуже затятий там російський патріот, хоча всі ці чергові фрази він все сказав. Щоб в режим, так би мовити, в ньому не сумнівався абсолютно, так, він все сказав про Росію, про Крим, що Крим не, від, не, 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 не можна віддавати і там далі, і так далі. Але, в принципі, він проти війни. І <clears throat> е, зараз відбувається збір підписів, він повинен зібрати по всій Росії сто тисяч підписів, і останній тиждень його підтримала вся опозиція, яка там існує в Росії, тобто вона не існує не в Росії, а за межами Росії. І декілька останніх днів відбувається ну, такий яскравий, що стоять черги для того, щоб дати підпис е, в його підтримку. Черги стоять в великих містах, в Москві, Санкт-Петербурзі, е, в інших містах. І це дає нібито якусь надію на те, що у опозиції чи у людей в Росії, які займають антивоєнну позицію, буде свій голос у вигляді цього кандидата. Що для нас важливо, так? Для нас важливо, що е, якщо путінська система все ж таки допустить такого кандидата до виборів, і для нас це теж буде такий краш-тест, подивитися, наскільки міцна ця система. Я, знову ж таки, я, я, ви ж повинні розуміти, що я абсолютно впевнений, хто б не був би там е, в ролі нібито антипутіна чи анти, а, проти війни, все одно там шансів жодних нема. Але якщо він набере більше, ніж, наприклад, у вісімнадцятому році Ксенія Собчак, яка була така сама роль грала, підставна, набере хоча б там десять-п'ятнадцять відсотків, це буде говорити, для, що система все ж таки знаходиться ну, в такому перехідному етапі, і Путіну наступні шість років, якщо він проживе ці шість років, треба думати над іншою формою правління, так би мовити, бо електоральна ця гра в, в, в електоральну демократію, нібито, так, якої нема, звичайно, в Росії, вона а, може показати, дати системі неправильні сигнали, які Кремль, звичайно, не хоче. Ми пам'ятаємо цю історію двадцятого року з Лукашенка, так, і Тихановською. І тому мені все ж таки здається, що якщо дійсно Кремль буде відчувати, що Надєждін бере більше, ніж два-три відсотки, його просто не допустять до виборів, ризикувати вони не будуть. Зовсім інша ситуація, звичайно, Сполучених Штатів. Ніхто не буде знати до останнього дня, хто може стати президентом на наступні чотири роки. Більш того, ще невідомо, ну, принаймні в республіканській партії невідомо, хто все ж таки буде представляти партію на виборах. Вчора знявся головний, як вважався, кандидат, противага Трампу, кандидат від республіканської партії, губернатор Десантіс, так, губернатор Флориди. І знявся, і він, знімаючись, підтримав Трампа, що дуже, звичайно, іноді виглядає комічно, зважаючи, як Трамп його ображав всю цю кампанію. Десантіс намагався переграти Трампа в, в, в тій темі, в яку сам Трамп і тримає, і цього в нього не вийшло. Більш того, в минулому році, коли Трамп був, м'яко кажучи, не в найкращій формі, було багато звинувачень, і республіканська партія побачила в Десантісу таку альтернативу, все ж таки, особливо істеблішмент республіканської партії, яким не дуже подобаються ні вчинки, ні заяви самого Трампа. Побачили в Десантісі таку альтернативу, але а, нічого не вийшло. Останні місяці він, по-перше, він дуже пізно почав кампанію, по-друге, він почав постійно спускатися. Плюс з'явилася інша кандидатка з республіканської партії Нікі Хейлі, яка займає таку а, помірковану консервативну позицію, стабільну, така, яка дуже подобається республіканському істеблішменту і подобається поміркованим республіканцям. І, звичайно, не подобається трампістам. І ось вона на даний момент буде головним противником в праймеріз республіканської партії на висування кандидатом в президенти Сполучених Штатів. Вона займає, ну, правда, вони зробили декілька тільки заяв щодо України, але вони всі такі проукраїнські. Це от позиція саме такої ядра республіканської партії, яка дуже сильно відрізняється від Трампа, це те, що, звичайно, Україні треба допомагати, але треба допомагати по-іншому. Треба бачити, яка мета конкретна, так, і що треба для цього зробити максимально швидко, щоб не затягувати війну, і щоб ця війна не перетворилася на знищення України за суттю. Тобто вона може бути і переможною, але настільки е, виснажить Україну, що потім Україні буде важко існувати як державі.
Тому дуже багато зараз буде про неї написано, саме в українських засобах масової інформації. Нібито її, ну, скажімо так, підтримує достатню кількість виборців, але це все ми зрозуміємо, побачимо тільки в березні цього року. Так, тобто залишилося ще чекати півтора десь місяці, і тоді ми зможемо зрозуміти, чи є альтернатива якась у Трампа. Хоча все ж таки я, як політтехнолог, виходячи з цієї інформації, яку я маю, читаю, дивлюсь, бачу, ну, Трампа все ж таки можливості більше стати кандидатом. Він надійніший з точки зору того, що його можуть, можуть підтримувати різні групи республіканської партії, коли він стане єдиним кандидатом. Ну, він розкрученіший, з нього є спонсори. Тобто це все такі важливі ознаки. Так, його не любить республіканський істеблішмент, але взагалі там ситуація з Трампом і з республіканською партією, вона стає дуже складною. Це не тема цієї передачі, але те, що по багатьом питанням поміркована частина демократичної партії, поміркована частина республіканської партії стають близькими за поглядами і за своїм відношенням до взагалі до оточуючого світу, і наскільки трампісти і, наприклад, ліві демократи, вони, ну, скажімо так, в них погляди не співпадають зі своїми поміркованими однопартійцями, це може призвести до кризи взагалі партійної цієї системи, можливо, створення якоїсь нових партій на основі старих партій, так, об'єднання там поміркованого ядра республіканської партії з демократичним, а на краях будуть трампісти і ліві, так би мовити, чи там соціал-демократи їх можна назвати, що дуже нетипово для Америки, в принципі, історично. Будемо дивитися на цю ситуацію. Щодо Трампа, я вже багато разів казав, не треба робити з Трампа якийсь жупел і постійно лякати їм. Трамп, і тут з Джонсоном Борисом, який написав про Трампа, що, в принципі, він може стати порятунком для України. Я вважаю, ну, порятунком, можливо, не стане, але одною з можливостей, які не дає Байден. Байден хоче вести, ну, через вік, через те, що він йде на другий тур, через те, що це буде останні його чотири роки, так? Якщо він стане президентом, він хоче підтримуватись якоїсь певної лінії, яку він тримає ось тут навіть ці два роки, так? У Трамп може бути неочікувані абсолютно рішення, які можна все ж таки процитувати слова Трампа, який сказав, що якщо, то, то він буде, поїде домовлятися з Путіним, і якщо не домовляться з Путіним, а Путін, можливо, і не домовляться, це чому ми вважаємо, що Путін готовий йти на якісь поступки, в принципі, навіть Трампу, тоді Трамп закінчує цю фразу тим, що тоді Україна отримає все для того, щоб швидко перемогти. Все те, що не давав Байден.
У американців ще достатньо є можливості для того, щоб дійсно дуже сильно допомогти українській армії в Україні в плані зброї, технологій, розвідданих і всього іншого. Ну, те, трохи про українські справи, так, ну, якщо ви дивитесь мої короткі відео, ви бачите, я реагую кожен день на якісь події, намагаюся дати швидко свою оцінку. Не хотів я, чесно кажучи, слово говорити про, про Лещенка, який запропонував е, забрати гроші у біженців європейським країнам, і щоб біженці повернулися в Україну. Він же сьогодні заявив, що було вирвано з контексту і так далі. Ну, що вам сказати? Я думаю, що Лещенка просто намагається бути на хвилі новинні, так? Якщо він буде говорити більш-менш адекватні речі, він нікому не цікавий. Ну, бо ж я не розумію, хто він такий, в принципі. Він радник офіса, голови Офісу президента. Чим він займається, чому він їздить на фронт, чому він виступає від Офісу президента, чому він взагалі дає інтерв'ю швейцарському виданню, в якому це сказав, на якій основі. Просто, ну, радник Офісу президента, голови, це, ну, це, м'яко кажучи, ну, не рівень, так би мовити. Ми вже бачили одного радника, позаштатного, правда, який зараз сидить десь в Європі і, і обливає брудом і вже своїх бувших господарів, і Україну, і взагалі несе всяку е, чушь. З Лещенка так, мабуть, не вийде. Так, він нікуди не дінеться, він пристосовується при різних владах. Е, його роль він робить і наганяє на, тобто робить такі речі, які інші просто не можуть зробити з точки зору, ну, якоїсь там етики, моралі, гігієни в кінці кінців особистої. Так, Лещенка для цього, для цього є Лещенка. Бог з ним. Ще хотів одну тему, ну, вона достатньо складна, але мене вона трохи заторкнула. Це заява, це було пару днів назад, коли Зеленський заявив про те, що п'ятсот тисяч зараз мобілізовувати не треба. Це на тлі всієї тієї інформації, яка йде постійно про те, що ну, все ж таки є проблеми в нас з ротацією, є проблеми з заповненням а, батальйонів, підрозділів військових, так, людьми. І це заспокійлива така інформація про те, що не треба п'ятсот тисяч. Ну це, я, знову ж таки, я не судити не буду, я не військовий експерт, але це ознака того, що такий сигнал, що найближчим часом ротації військових, так, які ну, ну, два роки, багато хто просто от два роки буде через місяць, вони в війську, так? Що найближчим часом це не планується.
І цей закон, який законопроект по мобілізації, судячи з всього, як не виконувався цей закон, який зараз діє, так, мабуть, не буде сильно виконуватися наступний. Який план дій, ми це побачимо. Ну, якось, якимось чином ми повинні будемо зрозуміти, як буде діяти влада після того, як все ж таки законопроект цей буде затверджений і що далі буде з мобілізацією. Тому ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь. Я дивлюся аналітику кожен день і бачу, що велика кількість тих, хто дивиться мої відео, вони не підписані на мене. І ще раз, я розумію, що це, можливо, виглядає якось не дуже... Я ніколи цим не займався, <laughs> мені приходиться вчитися, але це потрібно для YouTube. Це підвищує мою поширеність мого контенту. Так? Ставайте спонсорами мого каналу. Там є така кнопочка, це сімдесят гривень в місяць. Якщо вам не важко, будь ласка, робіть те, що пропонує YouTube, і те, що прошу вас я. Тому всього найкращого, до наступних зустрічей.